Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні двадцяте грудня дві тисячі двадцять третього року. Ось на цьому переході, де ходять діти в школу, пролетів бус, збив. Ось з цієї сторони пролетів бус і збив двох собачок. Пролетів швидкістю кілометрів сто сорок. Одну собачку ми з невідомою жінкою відвезли в собачий притулок, інша не вижила. Я викликав поліцію, начебто людину, яка це зробила, вже знайшли. Але справа не в тому. Питання, от зараз йду і знову мені люди кажуть, чому міська влада тут не поставить світофор. Бачите, оцей перехід, де ходять діти в школу. Маленькі діти біжать з портфеликами, які більше за них, і навіть не дивляться або туди, або туди. А машини летять і перевищують постійно швидкість. І от зараз я повертаюся додому, а мені просто кажуть люди, чому міська влада не ставить світофор? Скажіть, будь ласка, чому міська влада не ставить світофор? Просто не ставить світофор. Біля С П Т У ж є світофор, так? Якщо біля С П Т У є світофор, а чому тут, крім цього знаку, немає світофора? Тут цілий день ходять діти, маленькі діти. Чому немає світофора? В міськраді Оксана Іванівна Бабій мені сказала, що а тут же є знаки. А я вам розкажу, як з'явилися знаки на цьому світофорі. Колись отут невідомий, перевищивши швидкість, збив дитину. Та дитина перекотилася через капот і втекла. Після цього одна людина зразу ж побігла до мера Равлика і сказала, не поставити тут знаки, не поставте розмітку, я не знаю, що з вами зроблю. І мер Равлик зразу ж поставив оцей знак. Ось така історія. Тому я попрошу Василя Козика, голову Сокирянської О Т Г, голову Сокирянської О Т Г, дати розпорядження і поставити світофор. Світофор на місці, де ходять діти. Де ходять діти. Тут майже цілодобово ходять діти в Сокирянську гімназію. Поки не сталося біди, не дай Господь Бог. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. До нової зустрічі.